Із п'ятдесятидворічним сержантом Збройних сил України Сергієм Козачуком прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. До лав Збройних сил України Сергій Козачук доєднався у березні дві тисячі двадцять другого року.
Це наш брат, ми так, як би сказати, жили, родина наша так жили, якби однією сім'єю, всі події, все було, все було разом. І дуже боляче, це така втрата, що він був такий дуже відвертий, такий щирий. От, да, і, і дійсно, от, в його такий риса, така характеру допомагати була просто, він без, ніколи нічому не відмовляв. Такий, і був дуже принциповий.
Сергій Козачук мав досвід військової служби. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році проходив строкову службу в Німеччині. Також брав участь у бойових діях в зоні АТО.
Коли він після АТО приїхав, о, то ми тоді, він так е, говорив про те, що каже, каже, не можу від, відійти від тих е, пострілів, зривів від тієї війни, але от прийшло, прийшло це вторгнення, і він зразу пішов.
Чоловік був командиром відділення, тричі був поранений. Зокрема, мав поранення ноги, а також двічі осколкові. Після останнього поранення пройшов лікування в госпіталі та повернувся на передову. Йдеться на сайті Рівнеради.
Це мій однокласник Сергій, завжди веселий, життєрадісний, усміхнений. Ну, таким хочеться назавжди його запам'ятати.
Загинув Сергій Козачук восьмого травня торік на Покровському напрямку. Після експертизи Д Н К тіло захисника вдалося повернути додому.
За правду і долю нових поколінь.
У Сергія Козачука залишилися дружина, дочка та син, а також мама і сестра. Поховали його на кладовищі Новий двір. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.